Це господарство у місті Новоукраїнка. В цьому зерносховищі зберігають озиму пшеницю та ячмінь, показує керівник підприємства. Каже, цьогоріч зібрали дев'ять тисяч тонн зернових. Це на дві тисячі більше, ніж торік.
На сьогоднішній день у нас десь біля сімдесяти центнер на круг пшеничка видала. Пшеничка другого і третього класу. Ми для цього робимо все, що можливо, і добрива даємо, і засоби захисту приміняємо для того, щоб зерно було добре. Ми десь пшенички намолотили біля п'яти тисяч тонн. У прошлому році це було десь дві тисячі тонн.
Розповідає, зібране зерно переробляють на муку. Її використовують для власних потреб, розраховуються за бажанням із пайовиками та продають. Це поле готують для посіву озимої пшениці нового врожаю, вносять добрива.
Завдяки цьому ми маємо гарні результати, тобто там вісімдесят в середньому центнер з гектара пшениці. Сіємо зернові культури десь порядка тисяча триста — тисяча чотириста гектарів, а пшеницю сіємо на шістсот тридцять гектар озимої і ярої двісті тридцять гектарів.
В області пшеницю та ячмінь вирощують понад три тисячі господарств, каже Григорій Арсірій.
В цьому році хлібороби Кіровоградщини отримали найвищі показники як по валовому виробництву зерна, так і урожайності ранніх зернових культур. Крім цього, область отримала перше місце по урожайності в зоні степу України. Цьогорічний валовий збір ранніх зернових культур склав два мільйона п'ятсот три тисячі тонн. Якщо бути точним, це на перше вересня по статистичним даним. Це плюс дев'ятсот двадцять вісім тисяч до минулого року або шістдесят відсотків. Урожайність склала сорок сім центнерів з гектара або плюс до минулого року дванадцять центнерів.
Розповідає, що, на його думку, сприяло рекордному для області врожаю.
По-перше, достатні та оптимальні запаси вологи в ґрунті, в метровому та орному шарах, досить оптимальні умови для розвитку озимих культур під час вегетації, розширення площ посівів до вісімдесяти п'яти тисяч гектарів або шістнадцять відсотків до минулого року. Ну і основне – це дотримання технології вирощування.
Додає, за півтора тижні в області розпочнуть сіяти озимі пшеницю та ячмінь. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.